Вітаю вас, шановне товариство! Що я хочу вам сказати? Мені, господи, запутався в думках. У нас з'явився такий досвідчений сталкер серед глядачів, і він написав кілька дуже корисних коментарів. Він порадив мені побігати та порозшукувати, подивитися уважніше на дахах і взагалі у цій місцевості. І, по-перше, ось я виліз на дах цієї будівлі, тут є ось така штукенція. А в ній антирадін і купа бінтиків, до речі, це точно знову ж таки не буде зайвим, антирадін дуже корисна штука. Бо горілка, вона теж радіацію типу як зменшує вплив, але не так сильно. А ось це ось антирадіаційні препарати, вони реально добре працюють. Ну а бінт це взагалі це одна з найкорисніших штук у грі, мабуть. Хлоп'ята, хотів вам запропонувати підписатися на канал того самого Тимофія, гру котрого я проходив у минулому випуску. Він тут записує різні нумограї, також анімації в Garry's Mod, ну і, до речі, він записав спідран тієї самої гри про карасів та окунів. А заходьте, підтримайте, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, дякую за увагу, ну і продовжуємо. Вилізти на цей дах не складно, просто ось це ця будівля, ось бачите. Ось ця будівля, тут пройшовся, я ось таким чином виліз сюди, спочатку застрибнув, ну а потім ось тако, типу хопа-хопа, туди і туди. Тобто це не складно було. А це перша штучка, значить, а друга, він мені розказав, як навіть можна знайти бронежилет. Ви собі таке уявляєте, хлоп'ята? Так, бронежилет. Він мені сказав, ось що треба зробити. А, і до речі, мені... Господи, він мене налякав, я думав, зараз стріляти почне. Так, поговорити ще сказав з Вовком. Бачите, ну як справи просуваються, дали із твоїми хлопцями ладу справам на АТП. Чудово, друже, ось тримай особисто від мене, знову артефакт медузу, ну ти диви. О, у нього, до речі, якісь квести он є. Знищити мутантів на фермі. Та ну, блін, не цікаво. Єдине, що ось так, я ще що пам'ятаю. А ось таким чином можна буде зараз дістати другий прикольчик. Так, і він мені знову ж таки дав медузу, тобто це капець, це настільки артефакт, котрий не складно дістати, так? Ми вже котрий дістаємо, взагалі капець. А так, єдине, що ще хотів сказати, що не дуже прикольно вони якось зробили зі сторонніми квестами. Я от ще пам'ятаю, коли минулого разу грав, там в основному всі квести це піди знищ якихось там мутантів десь на фермі чи десь там ще. І, як правило, цих псевдособак, там якихось сліпих собак, так? Або ж, коротше кажучи, принеси якісь там документи, або там, коротше, знайди якийсь артефакт, принеси. Блін, а я щось забувся, а де ж... Бляха, ви уявляєте, я забувся... А, стрибати треба, що я... Нам треба на той дах застрибнути. А ну, як ви думаєте, з першого разу у мене вийде? Ставте свої ставки. Джеронімо!
Так, вийшло, дивіться, і навіть не пошкодився. Так, і ось ця ничка, ось тутечки. Пролізти сюди, я так зрозумів, що не можна, бо я намагався, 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 і ще більш, більше пригинався, в мене не виходило. Тут так само, ось я ще більше пригинаюся, він не пролазить все одно, занадто товстий наш братик мічений, а занадто багато їв кабаносів від Дмитрук, і тому не пролізе. Але можна зробити таким чином. Ось. Так, все. Розбити коробку пістолетом і дістати те, що нам треба, ось таким ось незамисловатим чином. А комбінезон найманця. Стан у нього ідеальний. Комбінезон сталкера з угрупування найманців. За основу узяті зразки екіпірування спецназу західних армій. Ну це, коротше кажучи, справжній натівський комбінезон. За рахунок спеціальної обробки тканини посилена стійкість броні під час фізичного зсуву пластин. За захисними характеристиками трохи перевершує армійські бронежилети серії PS3-7. Єдине, бачите, що мінус в чому, що у нього теж тут... До речі, я взагалі не пам'ятаю цей прикол. Як тут зі зброєю, її можна ремонтувати чи ні? Бо по Fallout я точно пам'ятаю, у New Vegas ти, наприклад, знаходив таку саму зброю, такий самий там обрізчий пістолет, наприклад, так? Ти їх, типу, як разом компонував, і в тебе зброя ремонтувалася. Те ж саме було з одежею. Або ти міг ще там у різних чуваків, по-моєму, цю одежу і зброю ремонтувати. А от у Сталкері я не пам'ятаю, як тут. Тут просто зброя зношується і ти її викидаєш, чи типу можна у якихось торговців її ремонтувати. І якщо можна, то у яких саме і де. Ну і з одежею те саме. Просто я зараз навіть, можливо, і не хочу її вдівати, бо реально зараз вдіну, попорчу, що називається, так, і буде шкода. А з іншої сторони, нащо вона нам ще потрібна, якщо її не використовувати, правильно? Тож так, давайте. А, і, по-моєму, ще такий прикол, що чим краще в тебе комбінезон, тим більше ваги ти можеш переносити. Ось, наприклад, зараз у нас 50. А, ні, все одно 50. Але, ну, реально, наскільки зросли у нас характеристики, дивіться, опік плюс 30. Ну, все практично плюс 30. Розрив, електрошок, удар плюс 20, вибух плюс 25, хімічний опік, так, стійкість до куль 20%, радіація, до речі, 30%, радіація взагалі непогано. Тож дякую, так, до речі, братику, що підказав мені про ці нички, я про них не знав. Ну, як я й казав на початку гри, то що я в Сталкері не дуже сильно прохаваний, я його не так багато грав. А круто, що у нас тепер з'явився підписник, котрий, як то кажуть, собаку з'їв на Сталкері, псевдо-собаку з'їв на Сталкері, так? Ось, і, по-моєму, до речі, я ще тут не все продивився. Ось, дивіться, тут є якась бочечка. Ага, але бочечку не по... О, вон, дивіться, хлібчик он є. Ну, давайте візьмемо нон-стоп, в принципі, на шару чому би не взяти. Взагалі так, я тут реально... О, ще консерви, дивіться. Я тут реально чомусь так не все попередивлявся минулого разу, сам не знаю чому. Так, ну що я ще хотів вам показати? В принципі, я тут більше так бігати особливо не буду. Так, і ще, що я хотів показати, це біля Сидоровича, десь у цьому ось напрямку. Цікаву картину можна спостерігати. Тільки щось я не бачу. Агоу. Так, щось я не бачу. Тут, бачите, гравітаційна аномалія.
Так, але я мав тут побачити плоть, типу таке поросятко мутоване. А воно б мене злякалося, побігло би туди, і там би на тій гравітації його довбануло, але чомусь я його не бачу. Можливо, я не в той час прийшов, можливо, це працює тільки вдень, а зараз уже типу ніч, бачите. Ну добре, тоді, можливо, ще колись сюди повернемося, коли там буде день чи ранок, а можливо, вже й не повернемося. Цей прикол, до речі, я знаходив, коли минулі рази грав, але чомусь про нього забув. І мені от братик підказав, але вже, як то кажуть, мабуть, пізнувато, так, бо, наскільки я знаю, спати в грі не можна. Аптечка. Так, наскільки я знаю, спати в грі не можна, щоб почекати якийсь час, типу, так. А просто стояти чекати ранку там чи дня, щоб з'явилася та плоть, теж якось не дуже хочеться.
Мені все одно.
Тож уже ладно, буду без цього, але як бачите, там у цьому поселенні сталкерів реально дуже багато різних корисних речей. Я прям, чесно кажучи, в шоці, так, і їжі, і аптечок. І як бачите, ще й в ітозі можна знайти, до речі, крутий комбінезон, що точно не буде зайвим, абсолютно точно. Так, погнали, погнали, погнали. А, і до речі, що я вирішив робити із цим, якби, переходом. Як ви розумієте, я таки не знайшов часу, щоб, коротше кажучи, роздуплитися з тими аномаліями, щоб, типу, там якось пройти, так? Там, до речі, хтось десь щось стріляє. А, це знову атакує цей АТП, походу, бачите? <laughs> До речі, кумедно, типу, бандити його намагаються відбити, судячи з усього. Ми їх звідти вибили, а вони намагаються нас звідти вибити. Отже, так, ось ми підходимо. Так, то через ту аномалію я таки не намагався пройти. А я подивився у цих солдатів, а можна пройти доволі просто, до речі, давайте збережемося. Доволі просто, тобто просто дати їм хабара всього лише 500 рублів, уявляєте? Тобто це реально смішні гроші. Ну, у нас наразі 7507, тобто 500 рублів їм віддати, це взагалі копійки для нас. А ми багато заробили, ну але це, ну блін, не круто так давати хабаря, зовсім не круто. Ще мені чувак розказував, що він якось там ось бігав і через вагони пробіг. А я, до речі, коли минулого разу грав, абсолютно точно пам'ятаю, що я пробував якось ось через той насип пройти, через ті вагони, але в мене так нічого й не виходило, і я просто тупо ловив кулю ловив маслину від солдатів. Я навіть спершу думав, блін, дати їм реально хабаря, бо вбивати їх якось не круто, так?
Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда.
Бо це ж типу як наші ЗСУ.
Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
Бачите, у них прапорці ці, це ж типу як наші військові, чисто логічно. Але в той же час вони спілкуються російською мовою. Тож, скоріш за все, що це якась диверсійно-розвідувальна група. Ну і по пикам видно, що це якісь ДНРівці, так? Дивіться, це стопудово ДНРівці. Скільки їх тут усього, до речі? Раз, два, три, ого!
Ну что с ним делать, с этим пополнением, а?
О, народ, зацените.
Нормальные люди больше в армию не идут?
Блін, їх тут аж п'ятеро, до речі. Багато. Ну, що можна сказати, це буде реально важко, бо я точно пам'ятаю, коли я минулого разу грав, їх дуже важко було вбити. Але із плюсів, мабуть, те, що я зможу спокійно собі тут бігати туди-сюди, це по-перше. Ну і по-друге, ми зможемо розмутити собі автомат. Правда, автомат, скоріш за все, буде в такому поганенькому стані, буде клинити часто, але все ж таки автомат — це автомат. Але чи вийде в нас, бо в мене, чесно кажучи, тільки пістолети обріз, одна граната. Коротше кажучи, це може бути реально складно, а чуваків аж п'ятеро. Ну і що, погнали?
Ну, когось я точно бубухнув, бачите, так, гранатою ми когось бубухнули, хлопці. Ну вони, бачите, вони теж очкують, вони очкують підходити. <gasps> Можна взяти кулемета, в принципі, але просто я ж зараз, мабуть, не зможу його навіть взяти. Ти скотина, блядь. Бачите, вони ще прикольно, що вони намагаються мене обійти, так. Є. Прикольно так, що вони намагаються мене обійти, там той зі сторони підходить, так, оце реально дуже круто, те, що тут дуже непоганий штучний інтелект. Тобто вони не просто тупо сюди лізуть. А як він мене дістав? Скотина. Ти де, падло, блядь? Денерівець, а? 500 рублів 500 рублів захотів, а тобі жопа не трісне, падлюка. О, коцнув. Ти щось його пістолет, він, походу, далеко не особливо стріляє, так? О, вальнув! Я їх вальнув, чуваки, це неймовірно. Якщо чесно, я вже навіть думав, що мені доведеться зараз якось ближче до нього підходити, бо мені здавалося, що пістолет його реально просто не дістає. Банально. Ну давайте з'їмо консерву, так. Ну а ось автомат. Ні, до речі, стан у нього, блін, якийсь такий прикол, я точно пам'ятаю, що коли я грав у дитинстві дуже давно, я грав у піратку, але я там теж брав якусь ще середню складність, ще того ж самого ветерана, ну точно не майстра. І я точно пам'ятаю, що будь-яку зброю, що я знаходив, як правило, вона була в убитому стані. Тобто, наприклад, я вбивав солдатів, діставав цей кулемет, і там стан був, ну десь ось тут, ось, мабуть, уже на мінімумі. І тобто ти діставав цей кулемет, але прикол був у тому, що він, коротше, цей. І він, коротше, вже був практично убитий. Так, він на постой клинив, так, і набоїв у них завжди з собою було там від сили там 3 чи 5 набоїв завжди було. А зараз реально дивіться, який прикол. А це якийсь покращений пістолет чи що? А, експериментальний прототип пістолета Фора. Він типу краще, ніж мій, так? А, так, дивіться, у нього більше ушкодження, краща точність.
Краща зручність і скорострільність. Так, у нього все краще. Беремо. У нього все краще. Ще кулемет. Головне нам вагу змогти перенести. Ну, до речі, дуже круто, я їх завалив. Шкода, що гранату витратив, так? Туди кинув гранату, одразу бубухнув з кількох, двох, трьох одразу, дивіться. Я трьох одразу гранатою вальнув. Це звичайний ПММ. Там, до речі, ще хтось стріляє. Блін, тут стільки автоматів, просто капець. Так, а цього разу, бачите, якось так ось зробили, що... Ой, навіть схоже, що цього машина задавила, бачите? Тобто можна буде потім сказати, що цього військового я не вбивав, що його просто машиною задавило, та й усе. Так, а кулемети в мене всі однакові. Так, в доброму стані тільки цей. Так ніфіга собі, в мене в кулеметі вже навіть, дивіться, 66 набоїв. Ніфіга собі. А, і пістолет давайте змінимо. Пістолет, ось цей візьмемо, так, він ще й в ідеальному стані, до речі, дивіться. Цей фора. Набої ті самі, так, але в нього стан ідеальний. І він краще. Ну, мабуть, зараз треба буде піти до Сидоровича і все це продати. Все, що ми замутили із солдатушок цих. О, ще, дивіться, ще набої. Ну, до пістолета, ну ладно, візьмемо ще трошки до пістолета, добре. Так, а де ми вальнули останнього? Десь тут ми стріляли, так? О, хлібчик. Консерви. О, ще! У мене дві солдатських аптечки, чуваки. Просто, щоб ви розуміли, це одна з найкращих аптечок взагалі у грі. Ага, тут пусто. Типу, є звичайна аптечка, ось ця помаранчева, є аптечка вченого, і є ось ця ось солдатська. І от аптечка вченого і солдатська аптечка — це, по-моєму, найкращі аптечки в грі. Так, тут ще якийсь кулемет. Дивіться, ще солдатська аптечка. Ну все, набої до пістолету вже теж. Ой! У мене вже перевага, бачите. Ну так, набої до пістолета, мабуть, вже годі навіть брати реально, бо в мене вже і так їх 140 з гаком. Ну, блін, слухайте, круто, а? Взагалі круто. Ну так, я тоді пропоную зараз піти до Сидоровича, все це продати, що ми замутили. Блін, яке небо, до речі, гарне, дивіться. Тут реально Сталкер навіть місцями, він реально гарна гра. Візуально він дуже гарний місцями. Круто. І ми там, до речі, познаходили їхні КПК. Хто я? Чорт, що мене із пам'яттю, мов у імлі, якась машина. Мене довго везуть, болить усе тіло, потім темрява. А що до неї? Не знаю, маячня якась. Тепер цей тлустий дядько називає мене міченим, вочевидь, через дивне татуювання на моїй руці. Йоп твою!
Так, нон-стопу треба дьорнути. STALKER зовсім не страшна гра, зовсім не страшна гра, так. <laughs> Ну ви це бачили, я собі стояв, читав КПК, нікого не чіпав. Прибігли ці придуркуваті собаки, якого хера їм треба було. Та я ще й... <coughs> Вибачаюсь, не хотів діставати кулемет, бо шкода було його витрачати. Тож так, пістолет я отой звичайний продам, інші калаші я попродаю. Але в той же час я не буду продавати обріз, бо це одна з найпоширеніших, одна з найкращих взагалі зброї. Тобто, дивіться, в нього навіть урон, дивіться, ось ушкодження більше, ніж у нашого кулемету, бачите? Просто у нього єдиний мінус, що він діє тільки на ближній відстані, так. Якби не без цього, але зате з ближньої відстані він дійсно валить, що дай Боже. Тому ми його залишимо і будемо до кінця гри з ним грати. Блін, там, до речі, бандити лазять, це якийсь капець. Мені, коротше, треба терміново вертатися до Сидоровича, бо мене тут зараз завалять, походу. Бля, вони, по-моєму, по мені стріляють, чуваки. Бля, я просто хотів добігти до Сидоровича. Ну ви таке бачили, от тільки в Сталкері таке може бути, так? Ти вже таке все наче зробив, хочеш просто тупо добігти до Сидоровича. Спочатку на тебе нападають дурні собаки, а потім взагалі ще й бандити звідкілясь намалювались. Ще й з автоматами там, походу, чи що. Так, нам головне просто добігти до Сидоровича, чуваки. Начебто обійшли, начебто обійшли. Так, тож обріз ми залишимо. Бо я ж кажу, до нього дуже просто звичайні патрони. Тобто, бо, як правило, я пам'ятаю, що ти будеш знаходити там ну, часто густо по 5 набоїв, по 10 там максимум, так? Або будуть такі набої, що вони не будуть підходити до твоєї зброї. Таке теж дуже часто буває у сталкері. А до обрізу дуже легко знайти набої, бо вони одні з найпоширеніших. І він реально дуже моцна зброя навіть практично до кінця гри. Бо я ж кажу, на ближній відстані це просто супер зброя, вона валить, що дай Боже. Ось такі пироги. Дошвенділи ми трошки. До речі, а як у мене цей... А, в нормальному стані ще, це добре. Це добре. Ну, а шкіряну куртку тоді, мабуть, продамо, бо вона і важить 3 кілограми. І, в принципі, нащо вона нам тепер, так? Мене щось сьогодні сталкер якось підлагує, так? Я не можу зрозуміти, чому.
Ну, привіт.
Так, чувак. О, а в нього вже, дивіться, з'явилося, воно автомат якийсь з'явився, дивіться.
У нього товари оновилися. Ну, на жаль, набою до автомату в нього немає, але є вон якийсь комбінезон сталкера. Ой, комбінезон найманця. А, так найманця, гірший, бачите, мій комбінезон, той, що я знайшов, коштує 24 тисячі. Ну так, а ось цей сталкера 60 тисяч. Так, ну що ж, ось цей кулемет, це той, що в мене, як я розумію. Так, а оці ті, що я познаходив. Продаємо кулемети. О, так ніфіга собі, в мене один в ідеальному стані, дивіться. Ось цей в мене в ідеальному стані. То, коротше, його не будемо теж продавати. Нащо? Так, потім продаємо шкіряну куртку, так. І продаємо... А де наші пістолети? А ось цей, що покращений фора, а це той, що в нас був ПММ. Продаємо, чудово. Ну все, блін, на 1384 рублів всього лише, капець. Три автомати, блін.
Непогано. Гарний товар.
Ну, шкода, що реально купити в нього, по суті, немає чого, бачите. Набоїв до кулемету в нього немає, а цей комбінезон коштує аж 60 тисяч, я ж кажу, у мене таких грошей немає, та й, мабуть, не скоро з'являться. Кулеметик можна було б цей купити, а він, здається, він навіть гірший. Так, він навіть гірший, ніж той, що у мене зараз. Тобто таке. Все. Ну, принаймні, трішки скинули вагу, у нас тепер 34,3 з 50.
Як провітришся, заходь.
Так, і ось ще з вагою, до речі, от реально проблеми. Я пам'ятаю, завжди, коли грав, у мене вічно були проблеми з вагою, реально. Так, а у мене стоїть ось цей кулемет, він не найкращий, а ось цей реально в класному стані. Ну, можливо, навіть спочатку будемо цим користуватися, що в не найкращому, добувати його, так? А той, що новенький, хай у нас буде про запас. Так, ну що, підемо, може зараз побачимо цю плоть нарешті. Так, і з вагою, от у мене вічно, коли я грав минулого разу, у мене вічно були проблеми з вагою, реально. І я точно пам'ятаю, що потім знайшов, ні, таки немає цієї плоті, не знаю, що за прикол. І я точно пам'ятаю, що потім я знайшов уже якби якийсь, як його, цей наноскелет, чи як він там називається, екзоскелет, ось згадав. І коли я його знайшов, то вага в мене вже збільшилася, та, котру я можу переносити. Але це вже було майже під кінець гри. А так то, ну реально, як ви розумієте, 50 кг це дуже мало, бо, ну, в ідеалі тобі треба носити з собою декілька видів зброї, так? Це має бути і той самий пістолет, це має бути і той самий дробовик, обріз, так, снайперка якась, так, ті ж самі гранати. Ще ж було б круто би, наприклад, замутити собі підствольник до автомата, підствольник. Ну і самі ці воги для підствольника. Тож там, я ж кажу, ну ваги реально буде не вистачати, ну будемо сподіватися, що може потім це якось придумається. Ну, з солдатами ми розібралися просто... А, суперово, до речі, я ж так і не дочитав. До того ж, ще якесь незрозуміле завдання вбити якогось стрільця. Питання, чи мій це КПК узагалі, фото стрільця, як не напружую мозок, не можу пригадати, знав я його чи ні. Паскудство. Усе це нагадує поганий сон, лишень прокинутися не виходить. Що робити, куди йти, хто я є? Так, заспокойтеся.
Тримати себе в руках. По-перше, поки таки доведеться побігати, виконуючи завдання цього Сидоровича. Може, він і справді не бреше про те, що життя мені врятував. Врешті, може, все не так погано. Прогуляюся, прийду до тями, може, мізки і прочухаються. Перші враження, так, повітрям подихав, звіряток місцевих побачив. До речі, їх я хоч і мляво, а наче пам'ятаю. Місцевий атракціон під назвою «Аномалії» випробував. Судячи з того, що вижив, із ними теж стикався, але тут голова моя згадувати щось уперто відмовляється. Сидорович хитрий жучило. Зрозумів, що мене тепер використовувати майже задарма можна, і хоче з того скористатися. З іншого боку, він може все-таки допомогти із пошуками цього чортового стрільця. Єдиної нитки, що єднає мене з минулим. Так, давайте, хлопці, реально швиденько тут пробіжимо, бо не дадуть нам почитати, там ті кляті бандитоси. Так, тут же десь ще має бути братик. А вон він лежить. Ми його з пістолета вальнули. Так, ось ще 19 є, ну хай буде. О, 106. <clears throat> Бо на собаки реально дуже багато набоїв витратив. Перша далека вилазка. Отже, відправляюся у першу далеку вилазку зоною до колишнього НДІ «Агропром» за документами військової експедиції. Разом із завданням почув інформацію Крамера, більше схожу на легенду про місцевість десь на півночі, дорогою до центру зони, де мізки закипають. Беручи до уваги той факт, що із головою у мене явно не все в порядку, треба цю тему пробити і людей поспитати. Хто зна, може я десь теж там бував. Так, і ще. Крамер має інформацію, що саме стрілець цю місцевість начебто навчився проходити. І торговці хочуть довідатися, в який спосіб. Для чого їм це потрібно, річ ясна, хочуть отримати доступ до неораних полів артефактів. То що ж, я до співробітництва готовий. <clears throat> Це особисті нотатки, ми їх усі прочитали, а ось ці КПК різних людей давайте прочитаємо вже в наступному випуску. Зараз давайте збережемося. Ну і, мабуть, давайте на цьому, хлоп'ята і дівчата, випуск закінчимо. В принципі, випуск вийшов непоганий. Ми знайшли багато знахідок, знайшли прикольний комбінезон, заробили трошки грошенят, хоча, бачите, нам, наприклад, 60 тисяч треба для тієї штуки. А, і бачите, мене трішки постріляли, і вже, бачите, в мене вже опік 29%, а не 30%. Тобто псуються речі, бачите? Тільки одну сутичку я, виходить, пройшов <clears throat> з цими солдатами, а у мене вже попсувався трішки мій комбінезончик. Хоча стан у нього начебто майже ідеальний, бачите. Так, тож реально, якщо хтось знає, підкажіть, от, блін, підкажіть, чи можна тут якось ремонтувати зброю самому, ну і одежу, або це треба до когось іти, і до кого тоді це треба йти. Бо я ж кажу, я цей момент реально чомусь забув. Якщо чесно, я вже навіть трішки шкодую, що, можливо, не взяв таки ту штуку складність майстра, бо, бачите, щось на ветерані граємо, і, ну, в принципі, якось простувато, бо я точно пам'ятаю, що коли я минулого разу грав, ну реально, мені якось цих солдатів було дуже важко вбивати. Я тут, мабуть, Зі спроби п'ятої чи навіть 10-ї тільки впорався, а зараз з першої спроби. Але в той же час, я ж кажу, я точно пам'ятаю, що майстра я і тоді не брав, бо реально я просто очканув. Тому якийсь такий трошки дивний момент. Можливо, просто якби я став краще грати в ігри, хто зна, хто зна. Ну, я щось заговорився так, тобто в наступному випуску підемо собі далі до цього агропрому, будемо там досліджувати світ, можливо, пройдемо кілька завдань, можливо, просто побігаємо, пошукаємо, що тут де є. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!